Привіт, мої сто шість підписників! Сьогодні ми з вами поговоримо про тест з англійської мови, який необхідно здати для подачі на резидентство або коротко піар у Канаді. На даний момент існує тест CELPIP General, IELTS General і зовсім нещодавно до них приєднався ще тест P T E Core. P T E Core почали приймати зовсім нещодавно. Багато людей вважають, що P T E Core легше, ніж CELPIP і IELTS, тому що він більше направлений на говоріння, аніж читання, аудіювання чи тим більше письмо. Більша частина тесту – це говоріння, і люди кажуть, що цей тест насправді сконструйований так, що він показує твою, твоє знання англійської мови саме для життя. Існує більше чотирьохсот центрів у ста сімнадцяти країнах світу. Ціна цього тесту у Канаді триста сорок канадських доларів. Структура тексту. Говоріння і письмо – це найбільша частина, займає п'ятдесят хвилин. Читання тридцять хвилин, слухання тридцять хвилин. Загалом тривалість тесту година п'ятдесят, і це найкоротший тест на знання англійської мови у Канаді. Результат можна отримати за сорок вісім годин. IELTS. Як на мене, IELTS – це один із найскладніших тестів. Я готувалася саме до IELTS Academic, і IELTS Academic дуже-дуже-дуже важкий, особливо частина письма, бо там вам треба описати графіки, а графіків є декілька, і треба знати повністю весь вокабуляр для всіх цих графіків. А друга частина письма – це різні твоя думка на різні теми, є там згоден, не згоден, і треба описати, і там є купа правил, як правильно писати, щоб тобі його зарахували, що не можна там використовувати одні ті самі слова, тобто треба показувати, що у тебе дуже широкий спектр слів і так далі, тому подібне. Також у IELTS, це я зараз кажу за Academic, для резидентства треба здавати IELTS General. Я не готувалася до General. Наскільки ем, я бачу з офіційного сайту, General він трошки легший за Academic, тому що Academic, чесно кажучи, чотири години, після другої години мене вже просто накривало, мене, мені вже було не цікаво, бо в Academic там є кілька рівнів ускладнення, тобто, припустимо, є чотири тексти, починається все з нормального тексту і закінчується вже таким академічним те- текстом там з біології або з, ще з якихось наук, що ти просто не сприймаєш цей тест. Тому для мене IELTS досі залишається таким нічним кошмаром, і це я навіть його не здавала, я тільки готувалась до нього. I E L T S має чотири тисячі тест-центрів у ста сорока країнах світу. В Канаді його ціна триста тридцять дев'ять доларів. Складається він зі слухання чотири частини по сорок хвилин, сорок питань, читання три тексти, шістдесят хвилин, сорок питань, і письмо шістдесят хвилин на два тексти. Говоріння одинадцять, від одинадцяти до чотирнадцяти хвилин складається з трьох частин. І найпопулярніше на даний момент у Канаді є CELPIP, ну, принаймні був до того, як ввели P T E Core. Зараз, я думаю, P T E Core буде найпопулярніший. CELPIP можна здати у вісімдесяти центрах в двадцяти одній країні світу, найбільше центрів у Канаді – шістдесят. Тест іде три години, слухання займає сорок сім п'ятдесят п'ять хвилин, читання п'ятдесят п'ять шістдесят, письмо п'ятдесят три шістдесят і говоріння п'ятнадцять двадцять хвилин. Результати можна отримати за три-чотири дні. Ми здавали саме CELPIP, і як ми здавали і з чого складався тест, я вам зараз розкажу. Значить, перший раз ми здавали CELPIP, потрібно було здавати тільки моєму чоловікові, так нам сказав міграційний адвокат. І основна проблема, з якою ми стикнулись, що в нашому місті найближчий запис був через місяць, а то й два. Потім, коли ми вже здавали наступний раз, то там вже була, був запис за півроку вперед. Тому ми їхали здавати в сусіднє місто, тобто чим менше місто, тим більше вільних дат. Чим більше місто, тим більше черга очікування. А ми поїхали в сусіднє місто. Так як він здавав один, то в принципі, я тоді не знала всіх нюансів до здачі. Єдине, що він вийшов і сказав: Боже, я такого дебільного тесту ще не бачив. Бо це тест не на знання мови, це тест на логіку і передбачення. Я тоді не дуже зрозуміла, бо я не цікавилась структурою тесту CELPIP, я просто знала, що він трошки легше, ніж I E L T S. А згодом е, нам сказали, що треба перездати тест чоловіку і доздати тест мені, щоб у нас було більше балів. Е, знов ж таки, в нашому місті черга була величенька, тому ми поїхали в сусіднє місто взагалі без жодної підготовки. Ну, бо, як завжди, хотіла здати все якнайшвидше. Коли ви реєструєтесь на сайті CELPIP, вся реєстрація проходить на офіційному сайті, ви знаходите локацію, яка вам потрібна, обираєте час, обираєте дату, сплачуєте на сайті, вам на сайт приход-, вам на електронну пошту приходить підтвердження, і також приходять матеріали для підготовки. Тобто, якщо ви хочете, ви можете скористатися офіційними сайтами для підготовки, а також пройти пробний тест, подивитися, ну, якби спробувати свої сили. Це, в принципі, кожен Кожен тестовий центр дає пробну спробу і дає матеріали для підготовки, але хто ж їх відкривав ті матеріали, коли нема часу того робити? Отже, в день тесту ми приїхали у тестовий центр. Це був маленький тестовий центр, там не більше п'ятнадцяти місць було, але не всі такі, є великі, тобто все залежить від того, де ви здаєте. Ми приїхали, при вході у нас зареєстрували, перевірили нашу, перевірили наш букінг, звірили з паспортом, і ми прийшли далі. Так, далі нас фотографували, потім ми залишили всі свої особисті речі, включаючи електронні девайси у локерах. В екзаменаційний центр брати з собою нічого не можна, навіть воду, жодного папірця, жодного олівця, тобто все вони дають самі. У кожного, у кожного є свій окремий комп'ютер, всі сидять за дивайдерами, комп'ютер, навушники, дають два листки для чорновика і дають пару ручок. А всі листки потім забирають, ти нічого не виносиш з екзаменаційного центру. Перед початком екзамену нам дали код для входу, ми його ввели і екзамен розпочався. Якщо тобі треба нагально вийти під час екзамену, до прикладу, в туалет або попити води, будь ласка, ти можеш це зробити, але екзамен не зупиняється. Тобто все те, що ти пропустив, ти його вже пропустив. А назад, як то кажуть, не вертається. А, ну що, у нас все почалося зі слухання. Слухання було, я б не сказала, що воно було важким. І таки дійсно це тест не на знання мови, а на логіку. Бо там, до прикладу, все слухання побудовано на основах діалогів. До прикладу, у мене був діалог, як чоловік прийшов у крамницю купити штори. І питання там не по типу, якого кольору він штори хоче, а питання так, а що, на вашу думку, мав на увазі чоловік, коли він відповів таким-то тоном? Тобто, ну, де тут знання англійської мови? Це чисто логіка, що, що міг відповісти чоловік, тобто на, на здогадку. Загалом було декілька діалогів, не, я б не сказала, що вони були дуже важкі. Читання, читання, воно, з одної сторони, ніби важке, а ніби і не дуже, бо тексти були такі коротенькі, але був один такий текст закручений, замудрений, що до нього просто не пасувала жодна відповідь. І потім вже, коли ми закінчили, мені чоловік розказував, які питання були у нього, йому теж попався цей текст. Ми тепер про цю крамбері будемо пам'ятати дуже довго. Ну, ну просто не, жодна відповідь до цього тексту не підходила. Вже кілька разів я перечитала, тобто там просто на, на, навмання було поставлені а, відповіді. Письмо на письмі, на письмі ми писали два електронних листа. Один лист з подякою, там за щось було, а інший лист був до керівництва школи. Значить, там був сценарій, що в школі хочуть запровадити а, харчування і хочуть замовляти їжу у локальному ресторані, і ваша думка з цього приводу, ваші за і проти. Тобто треба було імейлом написати свої за і проти такого підходу. А, тобто воно, ну, воно ніби і не складно, але з іншої сторони тобі знову ж таки треба використати якомога більше вокабуляру, щоб показати, що ти володієш мовою. Тобто, ну, таке. Ну, якщо порівнювати з I E L T S, то це дуже просте письмо було. Ну, говоріння. Секція говоріння найтупіша, вона дуже швидка, у тебе не вистачає часу навіть подумати і сформувати свою відповідь. Воно все якось на стресі, бо в тебе на підготовку відповіді там є тридцять секунд, а секцій, ну, багацько для говоріння. І чому ця секція найтупіша? Ну, до прикладу, у мене було завдання, значить, була картинка, на якій десь пар п'ять людей, які на backyard і там чимось займаються. Хтось там п'є коктейль, хтось робить бургери, хтось робить веранду, хтось несе дошки. У тебе є тридцять секунд підготуватись і за одну хвилину розказати якомога більше деталей, які є на картинці. І ти просто не знаєш, в який куток тобі дивитись, кого описувати, що описувати. І ось на такому стресі забуваються навіть найпростіші слова. От просто забувається. І потім завдання номер два. Та сама картинка. Подумайте, а що може бути далі на цій картинці? Ну, і знову ж таки, тридцять секунд на підготовку і хвилина на відповідь. Тобі за тридцять секунд треба зрозуміти взагалі, що від тебе хочуть, що значить, що може бути далі. Ну, що, той, що п'є коктейлі, він вильє на себе коктейль? Чи той, що жарить бургер, він його з'їсть? Ну, ну, ну що буде далі? Тобто дуже-дуже-дуже швидка секція. Також у мене було завдання дві картинки садової тачки, одна стара, одна нова, і тобі треба порадити своїй подрузі, яку тачку купити, і аргументувати, чому саме цю тачку. Знову ж таки, тридцять секунд підготовки, хвилина на відповідь. Все дуже швидко. За, за рахунок швидкості ти не встигаєш просто витягнути зі свого вокабуляру ті слова, які тобі потрібні. Та, після тесту я вже знаю, що б я відповіла. А коли ти знаходишся там, у тебе не вистачає часу просто підготуватись. І ще воно не дуже комфортно, бо поруч з тобою сидять люди, і тобі постійно здається, що тебе хтось слухає. А так як ти почуваєшся не дуже комфортно, спілкуючись англійською мовою, то я хотіла закінчити якомога швидше, щоб ніхто мене не слухав. І так і вийшло, я закінчила дуже швидко. Я закінчила десь за дві з половиною години, я закінчила найперше, і вийшла, і вже чекала чоловіка, і Так, дійсно, за два-три робочі дні нам прийшов результат. Результати приходять на офіційному бланку, вони валідні два роки. Тобто, якщо через два роки вам не вдалося отримати піар, вам треба перездати тест з англійської мови. Але я думаю, що це непогано, бо через два роки ваш рівень англійської мови, якщо ви постійно проживаєте в англомовній країні і працюєте з носіями, то рівень англійської мови стане набагато-набагато краще. Що можу сказати взагалі по тесту? Взагалі по тесту ми прийшли до висновку, що це дуже-дуже великий бізнес. Результати чоловіка повторні прийшли гірші, ніж перші. І всі люди, з якими ми спілкувались, всі здавали оцей CELPIP по декілька разів. І у нас закралась така думка, можливо, це просто наше таке, наше бачення ситуації, але я вважаю, що результати спеціально ставлять низькі, щоб ти прийшов, здавав декілька разів, і вже там, коли ти здаш четвертий, п'ятий раз, тобі поставлять класні результати. Бо коли ти реєструєшся на тест, ти ставиш, що тобі треба тест для еміграції, вони розуміють, який поріг балів тобі треба для того, щоб там в якусь систему попасти, вони просто тобі цей поріг балів не дають. Тобто це великий бізнес, на якому всі заробляють, як і, в принципі, вся система еміграції в Канаді, на якій заробляють всі. Що я можу порадити перед тим, як здавати тест? Хоча б переглянути матеріали, які присилає тестовий центр, можливо, пройти пару тестових ем, тестів, вибачте за тавтологію. Цих тестових тестів купа в інтернеті, їх можна знайти. Просто щоб подивитись свій рівень, щоб знати, йти здавати чи не йти здавати, щоб даремно не витрачати кошти. Тому, тому що, ну, кожного разу платити по двісті, я не сказала, скільки коштує CELPIP. CELPIP коштує двісті вісімдесят доларів, якщо я не помиляюсь. Так, CELPIP коштує двісті вісімдесят доларів плюс такси. Не забуваємо про такси. З таксами це виходить десь за триста доларів. І отак ти кожен раз будеш платити по триста доларів і не здавати той тест, тому краще я би радила, якщо ви не хочете займатися з викладачами, перед тестом все ж таки пройти якийсь тестовий тест, подивитись на свій рівень, подивитись, чи дійсно ви готові до тесту, і вибрати той, що пасує вам найкраще. Тобто, якщо раніше я би радила здавати CELPIP, бо він легший, то зараз я би радила звернути увагу на пі ті ай Core, почитати рекомендації, подивитися саму структуру тесту, бо Я можу скласти своє бачення тільки по відгукам інших людей, по відгукам інших людей, що це дуже класний тест і набагато легший за попередні два. Ось такі варіанти здачі мовного тесту у Канаді для отримання резидентства. Це був наш досвід. Якщо залишились якісь питання, чекаю вас у коментарях. Також не забувайте писати, які теми по імміграції в Канаду вас цікавлять також. Буду намагатися розкривати їх. Це все на сьогодні. Па-па!